Ось, власне, пилок. Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. Що, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста чи ні?
Да, повністю на прольот.
А ну там не видно? Видно, блядь, голова в дворі.
Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Значить, я вам скажу, любі друзі, рядом з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Це липа, бля. І ще, і ще пилка в придачу.
<laughs> І ще й півпілка, блядь.
Кум пре дупло. Більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду, бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі про ціну на мед. Вчора вечором, знову лазивши по Фейсбуці, знайшов оголошення. Заготовлювачі меду, друзі, пишуть, що купують мед по шістдесят два гривні. Вже не п'ятдесят шість, як перед цим писали, а шістдесят два гривні. Друзі, і що відповіли пасічники на це оголошення? Тобто вони пишуть шістдесят два гривні. Буквально кілька коментарів вам коротеньких зачитаю, думаю, вам буде цікаво. Оксана пише: краще віддам хлопцям в окопи, спекулянти, не цінуйте роботи, а, не цінуєте роботи бджолярів. Вірно. Юра пише: за шістдесят два тільки палочка від чупа-чупса. Олександр пише: карамельки дорожчі. Дійсно, друзі, якщо ж взяти е, цукерки, взяти цукерки, навіть самі дешевші, мені здається, вони дорожчі за мед. Тільки мед, друзі, він є чистий продукт, тобто екологічно чистий е, продукт, природній продукт, а цукерки то є е, взагалі не чистий продукт, а взагалі е, самий цукор не є чистим продуктом. Що тут можна говорити за якісь там дешеві цукерки?
Е, далі такі коментарі, що я думаю, краще їх не, не читати. Ну, як бачимо, друзі, ціна, м, ціна все ж таки вона помалесенько росте. Е, дай Бог, вона і буде е, ціна. Ми, друзі, і ми розуміємо все, що м, в державі ситуація така. Майже, друзі, завжди е, ціна є в кінці сезону е, бджолярського, тобто, коли пасічник здає мед одразу з-під медогонки, тоді більш-менш ціна, і вже ціна м, починає рости після Нового року. А ось цей е, м, проміжуток після, від- після закінчення сезону і до Нового року потрібно пасічникові витримати, щоб е, зробити оцю паузу для того, щоб е, ціна після Нового року була якби більш-менш для пасічників.